Чому Іран відмовився підтримувати ХАМАС у війні з Ізраїлем?
Слухайте, ну у Ірана взагалі ситуація досить така сумна, я б сказала, всередині країни, тому що це країна, яка мені показує, що вона ледь не руйнується, ну от як, як ціла країна, вона руйнується. Руйнується не територіально, а руйнується саме, знаєте, зсередини. Тому те, що зараз відбувається в Ірані, цим керують інші люди. Ну, тобто у Ірана є керівник, і він не з Ірану. Е, можливо, це Рашка, можливо, це Америка, можливо, це інша якась величезна міцна країна, яка не дає можливості Ірану е, десь взагалі відкривати свого рота. Тобто вони, знаєте, по-тихому щось можуть робити, ну так на, на кшталт того, що вони там відправляють шахеди Рашці, але це ж вони роблять знову ж дуже так підленько і маленькими якимись амбіціями. А стосовно великої підтримки великої війни, на це, на жаль, санкції їм не дали. Тому саме вони бояться, вони бояться, що їх країна не просто перестане існувати, тому що над керівниками висять мечі, над управлінням країни висять мечі. Не хочуть вони втратити свою цілісність, свою, своє життя і все, що вони планували. Тут страхи, тут саме страхи, аби нікого не розізли, не розізлити та не накликати на свою голову біди. Саме тому вони вирішили в цей конфлікт не втручатися.
Чи закриє Ес Бе У кримінальне провадження проти Фаріон?
Так, закриє, закриє. Я не бачу її ані за ґратами, я не бачу її. Ну, тобто, якесь покарання вона все ж таки понесе. І це на... Ну, я взагалі вважаю, що вже людина обміркувала свої дії, вчинки та слова, які вона казала, тому що тут карта каяття, карта розпачу і карта суму йде стосовно своїх дій. Але закриють вони цю справу, закриють вони цю справу. Я не бачу її за ґратами, ні, зараз. Чи буде розслідування ще? Ще щось знайдуть. Ну, давайте так. Те, що ми знаємо про справи, які відбуваються навколо Фаріон, вони більше все ж таки на плітках відбудовані. Але Ес Бе У ж вони ж цифрами працюють, а не з плітками. Тому все ж таки не такий вона злочинець для нашої країни, щоб на ній зосереджувати стільки уваги, як на злочин.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача силами спеціальних операцій?
Да, вплине. Дійсно, тут людина така досить завзята, тому що людина гаряча, людина е, вперта, людина дуже дієва. Е, людина, знаєте, з чого почне? З чисток. Людина почне з того, аби нейтралізувати е, все, за чим він спостерігав. Таке відчуття, ніби він сидів і е, аналізував, що відбувається, хто що робить, хто на що впливає, хто яким чином взаємодіє і з ким. І дали владу, і зараз підуть чистки. Тобто зараз підуть прибирання тих, хто заважає саме, ну, знаєте, як впливає на нересурсний перебіг війни для України на сьогоднішній день. Тобто з цього почнеться зараз, і ми за цим будемо спостерігати, і вплине на перебіг, ну, звісно, звісно, вплине. А, але ж ми повинні розуміти, що він же ж не самостійно там діє, не самостійно працює. Тому, тому там дуже міцна команда формується після того, як пройдуть звільнення, як пройдуть трансформації кадрові саме. Чи може він вплинути безпосередньо на перебіг війни? Ні, не може він вплинути безпосередньо, тому що від, ну, це питання залежить від багатьох факторів. Але на своїй ланці, на своєму місці ця людина зробить найбільше, що може зробити. І в нього це не просто вийде, а йому в цьому допомагають люди вищі за нього, міцніші за нього та більш владні за нього. Тому так.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Чому західні журналісти висвітлюють Путіна? Ну, я не можу сказати, що вони його прям висвітлюють та компліментують його персону, це стовідсотково, я цього не бачу. Ну, більше схоже, знаєте, на похибки демократії, от на це більше схоже. Тобто це похибки демократії, ем, карта світу і карта спостерігача, я б сказала, що Все ж таки це вплив телебачення і вплив журналістів на перебіг взагалі подій світових. Тому що це не стосується якихось серйозних речей. Тобто це розхитування, це намагання отримати цифри, намагання отримати рейтинги та намагання привернути до себе увагу. І похибки демократії. Тому що я не бачу, що це якимось чином впливає взагалі на світові процеси.
Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що патова ситуація на війні – це тимчасова слабкість?
Так, ну по-перше, по-перше, що він мав на увазі? Мені просто стало цікаво, чому він так сказав. А мені показують, що він так сказав, тому що, ну, по-перше, він спостерігає за тим, що відбувається в нашій країні, і він це відчуває, він це знає, знаєте, не з пліток, скажімо так. Це по-перше. По-друге, а ми всі бачимо, що на сьогоднішній день почалося вже розхитування оцієї зради-зрадоньки, почалося вже оце розгойдування, правильно хтось зробить чи неправильно, засудження влади, вилазить опозиція. Тобто, ну, вже ніби всі забули про те, що люди гинуть, і почали вже рвати кожний собі. І тут просто, знаєте, таке відчуття, ніби це є підтримка спільноти, бо він все ж таки є президентом нашої країни, і він повинен підтримувати кожного громадянина. Саме для цього він сказав і мав на увазі, що відчай – це наш найгірший ворог. Тому сьогодні ми повинні бути впевнені в своїй перемозі і йти до неї. Крапка.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Ні, на жаль, не буде, не, не вийде. Мені показують, що ні, будуть якісь розмови, будуть перемовини. Найближчі півроку навіть будуть туди, знаєте, як е, мости наводити Україна буде намагатися, Африка ніби буде демонструвати е, готовність до співпраці, але, на жаль, я поки що не бачу. Найближчі півроку я не бачу. Але, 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 е, щойно завершиться війна, щойно Україна вийде на сильні позиції, і от тоді ми вже це зробимо так, як зручно нам. Тому те, що в нас не вийде найближчий час, це не є е, чимось, е, ну, якоюсь великою втратою, тому що тут просто потрібен час. Так, потрібно очікування, І тут знаєте, що ми не можемо, чому стратегічні зв'язки е, ще повноцінно з ними налагодити? Тому що немає чіткого розуміння позиції цих країн. От саме, саме навіть з цієї причини. Багато брехні, багато підводних якихось течій, багато якоїсь такої інформації, яка, ну, суперечить, суперечить взагалі нашій повноцінній взаємодії. Тому потрібен час, аби все спливло, аби все стало зрозумілим, і Україна зайняла сильні позиції на світовій арені. Це буде, це буде досить скоро. І от тоді ми вже почнемо качати свої права, і за нашими умовами все буде відбуватися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.